Дональд і Меланія Трамп уже не вперше стають героями чуток про можливе розлучення. Нещодавно подружжя знову опинилося в центрі уваги після гучної сварки просто на борту літака. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. А за кілька днів до цього стався ще один епізод, який викликав занепокоєння у шанувальників президентського подружжя. Видання The Daily Beast пише, що Меланія відсторонилася від чоловіка і відсмикнула руку, коли вони сходили з президентського борту після повернення з державного візиту до Великобританії. Після такої витівки дружини Дональд Трамп виглядав засмученим та розгубленим. Такі повідомлення в таблоїдах викликали бурхливе обговорення у мережі. Користувачі почали ділитися думками про те, що шлюб Меланії та Дональда Трампів тріщить по швах. Олії у вогонь підлила сварка пари в літаку, яка потрапила на камеру репортерів. ЗМІ поширили запис аеропорту, на якому подружжя Трампів сидить у салоні вертольота. На відео, знятому через ілюмінатори, видно, що Дональд і Меланія про щось емоційно розмовляють, а в якийсь момент він різко подається до дружини і направляє в її бік вказівний палець. У відповідь вона підіймає вгору долоню. Представники Трампів поки ніяк не прокоментували припущення про конфлікт між подружжям. Варто зазначити, що в мережі періодично виникали чутки про складнощі в шлюбі Трампів. Під час його першого терміну ЗМІ писали, що Меланія обтяжувалася обов'язками першої леді і мала намір відразу після того, як чоловік складе з себе повноваження, подати на розлучення. Приводом для цього стали офіційні появи Трампів на публіці, коли вона демонстративно відсмикувала руку від чоловіка і часто супроводжувала його з незадоволеним обличчям. У мережі також поширилися конспірологічні теорії, що на офіційних візитах Трампа супроводжує двійник Меланії. Розлучення, проте, досі не відбулося. Більше того, Меланія повернулася до Білого дому і тепер насолоджується своєю роллю. Проте періодично вона продовжує давати привід для розмов про проблеми з чоловіком. Наприклад, на його інавгурації вона ховала очі під капелюхом, що стало справжнім мемом. Шлюб Дональда і Меланії Трампів триває близько двадцяти років. На той момент бізнесмен і фотомодель одружилися у дві тисячі п'ятому році. У пари одна спільна дитина – дев'ятнадцятирічний син Барон. У Трампа є ще четверо дітей від двох попередніх шлюбів. Нещодавно він також став в одинадцятий раз дідусем. Цікаво, що раніше в аналогічну ситуацію потрапив президент Франції Еммануель Макрон зі своєю дружиною. У мережу потрапило відео, як вона, ймовірно, дає чоловікові ляпаса перед тим, як вийти з літака. Єлисейський палац поспішив пояснити те, що сталося, звичайною подружньою сваркою. На тлі резонансу Трамп тоді посміявся над своїм французьким колегою.